Доброго дня. Е, обзор посилки, розпаковка посилки від Агромаркета. Накладна на товари, все розписано, артикули. Значить так, тут у нас буряк опольське, опольський, да, продовгуватий. Е, морква, цариця полів, брали по двадцять упаковок, так дешевше. Е, перець, подарунок Молдови, великі упаковки. Знову буряк опольський. Ще. Е, далі у нас така упаковочка, ні? Я навіть не знаю, що там. А, така чудова упаковка. А, тут у нас кавуни. Тут у нас кавуни. Тільки що камера вибила, через то другим дублем знімаю. Кавуни, огірки, всяке таке. Капусти багато. Одним словом, дуже задоволені. А, ось. Ще петрушка. Дуже задоволені насіннєвим матеріалом. Скоро покажу відео урожаю. Особливо капуста кам'яна голова дуже порадував урожай в цьому році. Е, головка масою десь три, чотири, п'ять кілограм навіть є. Ось і головки щільні, е, стійкі до чорної ніжки. Дякую за увагу.